Розпочала конкурс вихованка Ковельської школи мистецтв Яна Ліпич. Дівчинка чотири роки вчиться грати на скрипці.
Мені було дуже сильно страшно, хоча я дуже багато де е, виступаю, і це, мені кажеться, що я другий раз, коли плакала, так сильно і хвилювалася.
Канцонета Сокальського, він є такий повільного характеру, дуже мрійливий. А другий твір – це такий дитячого характеру, веселого, можна із початком весни такі паралелі зробити. Твори відповідають всім вимогам і підходять до її виконання.
Наймолодший учасник конкурсу Андрій Голубенко з Рівного грає на віолончелі. Хлопчику сім років, він вперше бере участь у конкурсі наживо, каже мама Олеся.
Андрійко займається і футболом теж. Але музична школа – це, як сказав класик, гімнастика для душі.
Конкурс відбувається вдруге. Цього року він з дистанційного формату перейшов наживо, розповідає співорганізаторка Ірина Вівчарук. Учасників поділили на шість категорій за віком та терміном навчання у музичних закладах.
Перших три категорії – це є музичні школи. Четверта категорія – це є ліцеї. І вони виконують велику форму та віртуозні п'єси. Наступні дві категорії теж це є коледжі – Рівненський, Волинський, Тернопільський.
Лучанин Захарій Киричук – студент Волинського фахового коледжу культури та мистецтв. Хлопець протягом семи років опановує гру на контрабасі, є переможцем міжнародного конкурсу.
Я буду грати п'єсу. П'єса, вона, здається, не складна, автор Косенко, але вона дуже технічна. І буду грати свій концерт, концерт Драганетті, дуже відомий, першу частину, він дуже віртуозний, з ним поступають в консерваторію.
Дуже схвально я відношуся до того, що в такий час ми виявляємо талановитих музикантів, скрипалів, альтистів, віолончелістів, що батьки, педагоги і концертмейстери самовіддано працюють на ниві музичного мистецтва, щоб досягати більшого, показати своє мистецтво і відчути себе примус інтер парес, перший серед рівних.
Зі слів Володимира Заранського, всеукраїнський конкурс виконавців на струнно-смичкових інструментах імені Олександра Негоди у Луцьку триватиме протягом трьох днів. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.